Ми сьогодні відкриємо виставку творчих робіт освітян нашої громади. Ми налічили триста п'ятдесят три роботи.
Виставка цікава тим, що вона різноманітна, починаючи від фото до різного роду вишиванок, картин, мотанок, в'язанки. Ну, все є на будь-який смак. Сюди можна буде час від часу привести дітей на певні відкриті уроки, щоб вони побачили і пораділи, що в них є такі талановиті однокласники і вчителі. Дякую освітянам, тут присутнім і неприсутнім, за те, що кожен заклад, кожен вчитель, кожен батько зробив усе і продовжує робити, щоб ця перемога як мога, можливо, швидше.
В цей час складно всім, безумовно, і нашим захисникам, але ми розуміємо місію освітян нині у, у ці складні часи. Любов до мистецтва, до життя, до України, до рідного краю, до дитини надихає кожного із нас творити сьогодні цю красу. Тому дякуємо всім, хто долучився з наших колег до цієї виставки. Дякую за підтримку нашим колегам із нашої галереї, які нам цьому посприяли. Дякую нашим профспілкам, тому що це їхня ініціатива була саме цей захід провести. І хочу зазначити, що до Дня міста наші освітяни спільно із усіма учасниками освітнього процесу, і батьками, і дітьми подбали про те, щоби зробити гарний подарунок нашим захисникам. І можна привідкрити трохи завісу. Так? Була зібрана дуже пристойна сума. Але ми ще попрацюємо до Дня працівників освіти таким чином, щоби ми змогли до цієї суми іще долучити певні кошти, в тому числі від цієї виставки, так? І придбати для одного з підрозділів, де служать наші колеги-освітяни, нічний дрон. Саме таким є побажання командування цього підрозділу, і я думаю, ми з цим завданням впораємося. Обов'язково його після Дня працівників освіти виконаємо. Тому дякую всім за участь у цій виставці.
Вчителі навчають дітей, виховують, а крім того, вони ще і дуже багато роботу роблять волонтерську. І плетуть сітки, і роблять все, що в наших силах. Я вдячна всім працівникам, які долучилися до цієї виставки.
Я пам'ятаю Перший раз, коли ми з Людмилою Тимофіївною вже працювали як колеги, ми провели фестиваль освітянської творчості. Він був перший, був другий, був третій. І наші освітяни, окрім того, що вони викладачі предметів, дітей виховують вихователі в садочку, але вони ще й творчі люди. Тому що кожна робота, вона неоціненна, тому що в неї вкладена душа, серце, добро. Бо Україна починається з села. Там рясно цвіте терен і калина, в житах волошки, в луках ковила, в нас мирна, Богом створена країна. А Україна починається з зерна, що проростає у густу пшеницю. Там за плугами вита борозна, і зріють води в батьківській криниці. А Україна починається з людей. Ми з хлібом сіллю всіх зустрінем щиро, привітних, доброзичливих гостей, що нам бажають спокою і миру. А Україна починається з сім'ї, з одвічних цінностей, кохання і родина, із неба, де курличуть журавлі, із мами, що завжди чекає сина. Так, Україна починається з села, із зерна, із людей, із сім'ї, з родини, із прапора й одвічного герба Дніпра і Києва, колиски України.